Вже з неба подивлюсь на Україну. Такою цитатою великого кобзаря назвали виставку, приурочену до 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка в Рівненському краєзнавчому музеї. Великого поета, прозаїка, драматурга та художника вшанувати прийшло чимало людей. Серед них більшість знає твори кобзаря на пам'ять. Одна з ініціаторів виставки Алла Українець каже, що ювілейні роботи культурної спадщини Шевченка виконані в 1961-1964 роках.
Різних художників, Київська і Харківська школа. Ювілейні роботи, вони виконані ще в 61-64 роках, відповідно до сторіччя з дня смерті і 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Це унікальна колекція графіки, яка є у нас і вперше в такому обсязі виставляється.
На виставці представлені унікальні екземпляри кобзарів, найстаріша верстка яких датована 1867 року. Їх на виставку привезли звідусіль, зокрема з виставкового центру Києва та Дубенського краєзнавчого музею. В книгах зібрано понад 200 творів. Директор краєзнавчого музею впевнений, що така виставка є унікальною, адже такої колекції кобзарів не бачили на жодній з представлених виставок дотепер.
Це роботи відомих українських художників, шестидесятників в основному. Ті роботи, які і, ну, можна сказати, деякі з них і вперше експонуються. Також це роботи кобзарів, які є в нашій колекції, книг, присвячених Шевченку, а також скульптурні дерев'яні роботи, де відображені герої творів Шевченка. Хочемо не повторюватися і, звичайно, якби показати всю колекцію, нам би не вистачило, напевно, і всього приміщення нашого музею. Тому було відібрані найцікавіші речі, ті, які ще глядач не бачив.
Зокрема, краєзнавчий музей зібрав ілюстровані моменти життя прозаїка, авторів яких вже немає серед живих. За життя Тарас Шевченко володів техніками акварелі, олії, офорту, малюнка олівцем та пером. Відтак багато наступників прозвали його найвидатнішим майстром українського образотворчого мистецтва. Однією з представлених на виставці картиною є твір Віктора Гвоздинського. Каже, намалював картину в пам'ять про митця.
У мене була нагода отримати посмертну маску Шевченка. У колег я взяв. Коли помирали великі люди, знімалися маски. І з Тараса Григоровича теж. Є маска Гоголя посмертна, є багатьох видатних людей. Ну, і сучасників наших є, і Степана Бандери є маска посмертна. Ось. І мені дісталася ця посмертна маска, але хотілося зобразити не тільки як посмертну маску. Я хотів передати такий образ Шевченка-художника, що він, маска є, але він живе тут.
Долучитися до шевченкової атмосфери та переглянути ексклюзивні екземпляри можна впродовж місяця. Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.